Привіт, друзі! Сьогодні у мене каравай на річницю весілля з вишнями. Для замісу тіста я використовую холодне молоко, а також холодну ферментацію 12 годин в холодильнику. Я неодноразово використовувала таке тісто для калачів, булочок, але сьогодні зважилася зробити з нього каравай. Каравай вийшов, як сонечко, пухкий, дуже запашний та смачний. В якості начинки можна використовувати, звісно, не тільки вишню, дуже смачно з маком, горіхами, ну це на ваш смак. Сам каравай я в розрізі не покажу, але з цього самого тіста одночасно я зробила калач. І ось його прекрасний внутрішній світ, його неймовірна хлібна душа. Погляньте на це тісто, я вимішувала його лише руками. Але, звісно, треба трішечки попрацювати, можна, якщо є, скористатися комбайном. Перелік інгредієнтів пишу зараз і залишу, як завжди, у описі. Мені подобається це тісто, але не менше я люблю пекти на теплому молоці, на борошняній заварці. І коли люди стверджують, що треба заборонити тепле молоко, ні, друзі, пробуйте, експериментуйте, і ви самі будете бачити результат. Для сонячного кольору додам улюблену спецію куркуму, пів чайної ложечки. Всі продукти з холодильника: молоко, яйця. Об'єдную всі інгредієнти, окрім вершкового масла та солі. Їх буду додавати в кінці. Дріжджі відразу додаю до борошна, і для такого тіста завжди рекомендую брати пресовані дріжджі. Перемішую лопаткою, а потім буду працювати руками. На цьому етапі треба, щоб сухі і вологі складові поєдналися. Тобто все борошно потрібно вмісити в тісто. На початку тісто виходить досить щільне, і якщо вам важко його замішувати, можна дати йому перепочити хвилин 15-20, а потім уже вмішувати масло. Вершкове масло також холодне з холодильника додаю в три етапи, тому що якщо додати все зразу, то дуже буде складно вимішати тісто. Всього на заміс мені знадобилося 20 хвилин. Спочатку після додавання масла тісто пручається, не хоче його сприймати, але ось такими нескладними рухами, розтираннями ми його все ж таки вмішуємо і воно гарненько поєднується. З кожною частинкою додавання масла можна спостерігати зміни, як тісто стає більш гладеньким, еластичним і м'якшим. Що відбувається з тістом під час холодного бродіння, коли ми ставимо його до холодильника? Це сповільнює роботу дріжджів. Але у холодильнику дріжджі не сплять, вони працюють повільніше, але стабільно. Це дає однорідну міцну структуру без великих пор, як і потрібно для такого виробу, як і каравай або калачі.
Разом з останнім шматочком масла додаю сіль. Сіль має бути дрібненька, аби не було таких великих кристаликів. Тут використовується невелика кількість дріжджів порівняно з іншими рецептами, тому саме смак цього караваю буде такий насичений, здобний, хлібний. І коли все добренько вмістилося, я ще одну хвилину роблю відбивання тіста. Це теж один з дієвих методів для роботи з тістом, який покращує і робить тісто більш якісним при замісі. Просто рахую до 60, потім залишаю тісто, накриваю його у мисці на 30 хвилин. Після того, як тісто постояло, зміцніло, ось таку воно має текстуру. Тепер я зроблю ламінування перед тим, як ставити до холодильника. Руки та стіл змащую крапелькою олійки. Такий метод теж дуже гарний для тіста. Він зміцнює каркас тіста і внаслідок потім буде випечена здоба така волокниста і дуже гарна структура в нього. З тістом завжди треба поводитися обережно, легесенько його розтягуємо, коли воно вже пручається, не треба брати його на силу. Воно досить добре тягнеться, розтягую в такий тоненький коржик, складаю і тепер до холодильника на 12 годин. А вже вранці, зазвичай я зроблю це на ніч, бачу ось таку картину. Якщо порівнювати це тісто із тістом, яке бродить у теплі, воно зовсім інше на відчуття наших рук. Під час формування не використовую, змащую крапелькою олійки, розподіляю на необхідні мені шматочки. Для короваю мені знадобиться трішки більше, ніж половина цього тіста. З іншої частинки я зроблю калач, аби спробувати подивитися, яке це тісто буде. Щоб кульки були однакового розміру, краще їх зважити. Мені знадобиться на одну кульку 60 грам тіста. Велику кульку я теж зважила, аби зорієнтувати вас, форма, в якій я буду випікати, у мене діаметр 20 см. Спочатку я зробила 9 заготовок, але використала всього 8. Так вони вмістилися у формі. Заготовки будуть відігріватися 30 хвилинок. У мене начинка з вишні, яку я додаю крохмаль та цукор за смаком і доводжу до кипіння. Тістечко відігрілося, форму я вистеляю силіконізованим пергаментом, можна змастити, як зручно. Розкачую кошик та додаю начинку. І треба обережненько зліпити, аби вишня з крохмалем не попала на крайчики, тому що може бути ось таке. Навмисне не вирізала це з відео і показую, як це можна виправити.
Навіть коли є великий досвід роботи з тістом, може статися і таке, але нічого страшного, показую, як це можна виправити. З маленького шматочка тіста роблю лапочку, все прищіпую гарненько і все буде добре триматися. Викладаю форму швом донизу і формую маленькі кульки аналогічним чином. То все ж таки, на якій рідині дріжджове тісто краще, на холодній чи теплій? Обидва варіанти правильні, друзі, але краще залежить від того, яке саме тісто ви готуєте і який результат хочете отримати. В рідині дріжджі одразу стартують, тому коли мало часу, використовуйте теплу рідину. А коли маєте трішки більше часу, використовуйте рідину холодну. Дріжджі і в цьому варіанті гарно спрацюють, але їм знадобиться трішки більше часу. Вироблений коровай підходив 2 години, і він гарненько зріс, став таким пухкеньким. Тепер я буду використовувати для колеровки один жовточок і 1 столову ложку води. Прабабусі нічого не знали про клейковину, про глютен, про вміст білка у борошні, але в них виходили неймовірно прекрасні хліби та караваї. Після змащування залишаю на 15 хвилин, аби жовточок трішки підсох. І тут в духовку 180 градусів на хвилинок 45-50, орієнтуватися по величині виробу та своїй духовці. Випечений каравай має бути легеньким на відчуття. Прикраси для каравая я роблю з пряникового тіста козульного, на паленому цукрові, прикрашене білковою глазур'ю. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай у вас все вдається. Якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових хлібних історій. А я вам зичу всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях.